Добрий день, шановні депутати. За відсутністю голови земельної комісії, комісію очолювати буду я, заступник голови земельної комісії Білик Олександр. На порядку денному у нас присутні три депутати з п'яти. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи?
Почати.
Добре. В порядку денному порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань містобудування, земельних відносин та екології до другого пленарного засідання дев'яносто шостої чергової сесії Чортківської міської ради шостого скликання,
Восьмого, восьмого скликання.
восьмого скликання є два питання. Хто за, хто проти?
Ні, за порядок, за прийняття порядку денного за основу.
Прошу прийняти за порядок денний за основу. Хто за, хто проти, хто утримався? Всі за. Рішення прийнято.
Чи є запитання?
Чи стосовно, чи є запитання до порядку денного?
Немає.
Немає.
В цілому.
Хто за, хто проти?
Ні, ні, то в цілому, то порядок денний в цілому.
Прошу підтримати порядок денний в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання номер один. Про надання дозволу комунальному підприємству Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування по вулиці Середня, п'ятдесят чотири в селі Скородинці Чортківського району Тернопільської області.
У зв'язку з надходженням клопотання виконуючого обов'язки керівника комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку міської ради та розглянувши подані матеріали, пропонується до розгляду проект рішення про надання дозволу на розроблення документації, а саме проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, оскільки виникла необхідність сформувати земельну ділянку, закріплену за колишнім дитячим навчальним закладом, дошкільним навчальним закладом, а саме садочком в селі Скородинці. І зараз це є нежитлова будівля, оскільки садочок там рішенням сесії припинив свою діяльність, зачинено. І слід надати дозвіл нашому комунальному підприємству на розроблення такого проекту відведення в постійне користування.
Добре, чи є запитання? Немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Добре. Дякую. Наступне питання. Про продаж на земельних торгах права оренди на земельні ділянки комунальної власності несільськогосподарського призначення по вулиці Ягільницька в місті Чортків Тернопільської області.
Шановні депутати, бачите, на екрані зображено місце розташування земельних ділянок по вулиці Ягільницька в місті Чорткові, які пропонується Виставити на продаж на відкритому майданчику, на земельних торгах, а саме виставити продаж права оренди на дві земельні ділянки площею вісімдесят дві сотих або ж вісім тисяч двісті двадцять вісім метрів квадратних та шістдесят вісім сотих, шість тисяч вісімсот вісімдесят шість метрів квадратних. Ділянки розташовані одна, те, що шістдесят вісім сотих ближче до дороги, а інша ось тут де зображено далі від дороги по вулиці Ільницька. І пропонуємо виставити право оренди на ці земельні ділянки терміном на десять років. Можливо, з'являться бажаючі, які набудуть право оренди на вказані земельні ділянки. Земельні ділянки сформовано за рішенням сесії, розроблено проекти відведення по зміні цільового Т З О В Західне земельне агентство землевпорядної організації, внесено в Д З К, змінено цільове, присвоєно цільове коду дванадцять нуль чотири для будівництва та обслуговування будівель закладів дорожнього господарства та автомобільного обслуговування. Тому прошу розглянути та підтримати проект рішення про продаж права оренди на вказані земельні ділянки.
Це земельна ділянка що вже знищена.
Вони вільні від забудови.
Добре. Чи є запитання?
Немає.
Добре. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Да. Дякую.